Юрійович, давайте розпочнемо з запитань, будь ласка, якщо вони є.
Можна запитань зразу проведу. Угу.
Є.
Дмитро.
Підкажіть, будь ласка, Нестеренко зараз навіть в заявці немає, що з ним і як стан справ Кулача, коли очікувати?
Ну, Кулач, знаєте, він травмований. Ми на нього чекаємо, що він допоміг команді. Ну, в футболі не буває, щоб без травм. А по Нестеренко, ну, по тренувальному процесу десь не дорабатує. Прийняли рішення, щоб трішки подумав, чого, як, себе десь поіскав питання до нього. Ну, я думаю, це тільки залежить від нього.
Сьогодні по факту побачили два абсолютно різних тайми.
Ну, ні, ну, коли команда виграє 3-0, вже вона віддає гру, відходить на свій майданчик і вже грає на контратаках. То, що ми десь хотіли переломити гру, ну, я, звісно, всім хлопцям я подякував. Поспілкувалися, сказали, що поспілкуюся з керівництвом і прийму рішення, бо щось не йде і треба щось міняти.
Ще запитання, будь ласка, якщо є, прошу.
Дуже добре в гру вийшов М'якушка, було два обострення, команда заграла, почала грати ну, пас в одно касание, і гра, ну, дуже изменилась, пошла в другом русло. Это вот, ну, как бы,
Ну, ми свіжого гравця випустили, що на атаку вже граємо.
объясните.
Ну, коли проіграєш 3-0, що треба щось було діяти і проводити заміну.
Дуже хотелось отметить капитана вашей команды Пердута, боец на поле.
Ну, ми Ігоря дуже добре знаємо, то він грає до кінця. І також як Саня Скляр, і Кулач допоміг би, і Бацула. Ну, я кажу, що до хлопців у мене нема питань. Я до себе, я відповідаю за результат, що все питання до мене.
Чи є ще запитання?
І
Це вот возмущение ваше, что замену они медленно так, ну, производили.
що ви кажете, не почув? Що?
Вы возмущались тренерским штабом, когда была тройная замена ну, у команды Александрии. Что там случилось? Ну, в принципе.
Робочий момент. Давайте. Чи є запитання ще?
Ні, ну ми ні до кого не було у нас якісь
Так, Дмитро.
Ну, мгм.
замічання там.
І ще питання. Фаєром, наскільки ви задоволені тим, як він сьогодні зіграв? Я розумію, що 3-0 програли.
Ну, ви розумієте, на тренувальному зборі Туреччині під'їхав дуже вже, коли ми вже награвали склад і десь за тиждень до турецьких збірів, ну, футболіст Коста-Ріки, капітан команди, щось на нього розраховував, ну, щось не знаю.
Будемо завершувати сьогодні прес-конференцію.
Дякую.
Юрій, дякую.
Дякую.